Привіт, друзі! З вами MOTOPROX, і сьогодні ми говоримо, як правильно підготувати мот до нового сезону і як правильно підготувати себе до нового сезону. Поїхали! А от прямо зараз нажми на кнопочку «Зберегти це відео», бо кожному мотолюбителю воно підійде, може, не зараз, через місяць точно. І так, нам треба розконсервувати себе і мотоцикл. Почнемо з мотоциклу. Головні кроки розконсервації мотоцикла починаються з акумулятору, тому що в нормальних байкерів він навіть не стоїть в байку. Якщо ви знімали акумулятор на зимівку, то перше, чим його ставити, перевірте його заряд. Якщо він чуть-чуть розряджений, то треба дозарядити. А якщо він не тримає заряд, то це може бути ознака, що треба купувати новий. А купувати, звісно, в MOTOPROX. В нас є будь-які акумулятори, будь-яких розмірів, будь-якої напруги. От в мене зараз маленький, це я взяв собі, щоб вам показувати, щоб в мене ручки не виснажувалися. До речі, в нас є цікавий відос про акумулятори. Це зараз дуже доречно, будь ласка, теж можна подивитися. Акумулятор чек, далі йдуть рідини. Антифріз, гальмівна рідина, мастило і рідина в системі зчеплення. Мастило це взагалі на поверхні, і його треба замінювати повністю. Ну, тому що зазвичай ви просто загнали мот в гараж з старим мастилом, і воно там стояло, цей сезон ніяк не борухталося. Просто зливаємо і заливаємо нове. А нове, я нагадую, можна взяти в нас. А в нас можна взяти будь-яке. Моторекс, Мотюль, Іпон, коротше, все є. Гальмівна рідина і антифриз. Гальмівна рідина там так. Якщо дуже швидко хочеться просто вже їхати, то подивилися в цей кружечок, там, де у вас бачок гальмівної рідини. Якщо вона прозора, ну така більш-менш, то можна виїжджати. Але щоб нормально перевірити, треба їхати на СТО, там спеціальним прибором перевіряти, ну, скільки вологи в цій рідини. Якщо її забагато, то треба її повністю замінювати. З антифризом десь така ж сама двіжуха. Я не пам'ятаю, як зветься прибор, котрий перевіряє нормальність антифризу, але він теж є і він теж перевіряє. Плюс треба дивитися просто в мануал свого мотоциклу, там все сказано. Там плюс-мінус замінюйте це на такому кілометражі, це на такому кілометражі, ну і все вам буде щастя. А то взагалі краще все поміняти, воно не дуже дорого і коштує. І в деяких мотоциклах ще треба замінювати рідину системи зчеплення, якщо у вас не Дукаті з сухим зчепленням. Тиск в шинах. Теж на поверхні, але просто я це скажу, бо хтось забуває це робити.
Поймав муху. Поки ви стоїте в гаражі, то подивіться вже і на шини. Там треба подивитися тиск. Вони ж могли і здутися. Так? Взимку. Так. Друге, це подивитися на деформацію. Чи з'явилися якісь елементи, котрих не було. Чи з'явилися тріщини, наприклад. Бо за час стоянки вони могли з'явитися. А це каже, що вони вже застарі і треба купувати нові. Наприклад, ці. Відразу, коли ви нахилилися до шин, там поряд і ланцюг. Треба перевірити, чи він змащений, змастити його по-любому ще раз, бо після зими треба це робити. І якщо він має великі люфти, треба його замінити на ось цей, наприклад, дідовський класний ланцюг. У нас і інші є. Після ланцюга у нас залишилися колодки, і це майже останній пункт з мотоциклу. Треба перевірити передні колодки, вони є у всіх, а ось задні, там є, в одних є диск, тобто колодки, а в деяких мотоцикли з барабаном, тобто саме колодки ми не бачимо. Там на відчуттях. Якщо ти нажимаєш на гальма і воно просаджується, не так добре гальмує, то вони вже стерті і їх треба замінити. І останнє, то подивіться на свого красення, на свого мотоцикла, на елемент корозії, багнюки та пилу. Ну, корозію треба стерти, там замазати, почистити і взагалі подумати, чого вона там з'явилася. Пил треба просто прибрати, щоб він був красенням, багнюку з тої ж самої причини. А ще це мікроабразив. Тре як пісок, але дуже маленький. Наступний крок – це ви. А саме ваше екіпірування. Згадайте, ви взагалі коли його перевіряли? Ага. Шолом. Це перше, що приходить на думку. І це правильна думка. Бо треба перевірити на подряпини, на тріщини. Якщо є тріщини в шоломі, йому гайки. Треба купувати новий. Візор теж краще замінити десь, ну, один візор на два сезони. Бо він вже в подряпинах весь, воно блікує, це не дуже добре. Підкладка, її треба, може, попрати чи замінити. І взагалі, може, вже треба подумати про новий шолом. Куртка та штани. Там все просто. Там не треба перевіряти, типу, тканину, там і так все зрозуміло. Треба перевіряти захисні вставки. Що я маю на увазі? Ці захисні вставки робляться з термопласту чи з якого композиту, інколи навіть з кевлару. І коли вони дуже старі, вони починають тріскатися посередині, і в момент падіння вони можуть розлізтися повністю. І ви вдаритеся коліном прямо об асфальт, коліном, блін, а не захисною вставкою. На рукавичках треба подивитися шви. Якщо вони в порядку, то нічого не треба робити. А ось якщо розлізаються вже, то нові рукавички. На взутті треба подивитися на підошву. Якщо вона вже в дирках, то треба викинути свої армейські кірзачі і прийти до нас. Ми тобі щось підберемо.
Після перевірки мотом, останнє, що треба перевірити, це себе. Це згадати правила дорожнього руху. Якщо ви новачок, це прям нормальна двіжуха. І друге, це згадати, як їздити на байку. Інколи таке буває, що, типу, ви думаєте, що пам'ятаєте, але просто сядьте і проїдьте десь 100 метрів туди, сюди. Який він у вас важкий чи не важкий, потужний чи не потужний. Це треба все згадувати. Навіть супер-мега-самурай спочатку тренується, а потім вбиває. Перша поїздка – це дуже важливо, оці 100 метрів. Бо прислухайтеся до свого двигуна. Будь-які посторонні звуки – це повод доїхати до СТО і виправити їх. Гальма. Якщо вони вас якось попускають, якщо вони не так сильно гальмують, це може стерти диски, стерти колодки, чи гальмовна рідина вже всаджена в нуль, вона залита водою і треба теж замінити. Краще це зробити на 100, чим розкластись на трасі. Ще до цієї теми скажу, якщо ви виїжджаєте рано, то від шин не очікуйте тих властивостей, як на середині сезону. Бо коли холодно, вони ще дубові плюс-мінус, і дорога дубова, і вони можуть ковзати. І останнє, супер останнє. І супер-супер-мега останнє, це те, що я майже забув, але не забув, це бензин. Якщо ви не додавали ніяких присадок на зимовку в свій бензин, щоб не роз'їдала ваші трубки, то краще оцей старий бензин просто злити, залити новий, і буде все дуже круто. Коротше, якщо так по пунктах, то треба перевірити з ног до голови мотоцикл, потім з ног до голови себе. Мотоцикл починається у нас голова від руля та гальм і закінчується нашими шинами. Райдер починається з шолому і закінчується нашими ботами. Тепер ви знаєте, як підготувати себе і мотоцикл до нового сезону. А доглянуте екіпірування і мотоцикл – це ознака комфорту і безпеки. А якщо ви хочете отримати найкращі засоби для догляду за своїм мотоциклом, то welcome у MOTOPROX. У нас є все, що вам потрібно. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі, чи консервуєте ви свій мотоцикл, чи маєте ви свій акум і заносите додому, чи залишаєте його там просто без клем. І що ви взагалі думаєте про це? Я, наприклад, заношу додому. Думаю, йому там краще. Але присадки в бенз не ллю. Ну, ось такий ось я. Бо чекаю на ваші відповіді, чи гарна це ідея, чи ні. Дякую, це був MOTOPROX.